Чому сучасна жінка вже не хоче сумочку Шанель, але залюбки купить дещо інше? Бренд Miu Miu. Я Юля Сашина, я експертка з архетипів. В 1993 році Міучча Прада створила бренд, який назвала своїм дитячим прізвиськом Miu Miu. Що вона зробила? Вона додала туди два архетипи – бунтаря і невинного. Обожнюю, коли бренди тримають фокус на своєму архетипі роками. І це саме такий бренд. Від бунтаря вона додала ламання правил, за якими живе люкс. Від невинного вона додала ось цю свободу і грайливість. І таким чином в нас вийшов збірний образ грайливої дівчинки, яка більше не вірить в казки, а створює їх сама. Саме тримання в фокусі всі ці роки цих двох архетипів дає бренду зерно провокаційності і вічно молодих компаній. Archetype спрацьовує в стратегії, і він спрацьовує в грошах. І зараз я скажу взагалі непопулярну штуку, але якщо тобі подобається Miu Miu і ти відчуваєш тяжіння до цього бренду, хотіла б або стилістично так одягатися, або щось придбати у них, тоді тобі точно зараз хочеться вмикати в собі грайливу дівчинку, грайливу жінку. Тобі хочеться поєднувати одночасно ніжність і провокативність. Ти хочеш в світі добра і можеш його створити, але з власним характером і більше не погоджуватись на насилля. І якщо ти відчуваєш ось цю всю палітру, тобі точно заходить естетизм і ось ці посили від Miu Miu. І так, дозволь собі добро на твоїх же правилах. Це класний mindset. Я думаю, Miu Miu на цьому ще зможе зробити не 1 мільярд доларів.